Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини, у студії я, Ольга Остапчук, і зараз про новини тижня. На початку послухайте, будь ласка, новини з обласної державної адміністрації. За участю голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи відбулось розширене засідання колегії Державної фінансової інспекції області. Основним питанням порядку денного було підведення підсумків роботи служби області за перше півріччя поточного року та визначення основних тактичних кроків надалі. Василь Ядуха позитивно оцінив роботу інспекції в напрямку зміцнення фінансово-бюджетної дисципліни в області, відмітив суттєве покращення результативності роботи інспекції порівняно з попередніми роками. Як результат, Держфінінспекція області входить в першу десятку згідно рейтингової оцінки Держфінінспекції України. Ми стали на крок ближче до світових стандартів надання медичної допомоги онкологічним хворим в області, зазначив голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха під час прес-конференції, присвяченої запуску в Хмельницькому онкологічному диспансері сучасного комп'ютерного томографа для діагностики та планування якісної променевої терапії. Лікувальний заклад устатковано таким обладнанням в рамках проекту фонду Ріната Ахметова «Розвиток України. Рак виліковний. Своєчасна діагностика та лікування онкологічних захворювань». Розвиток галузі охорони здоров'я визначено пріоритетом у роботі обласної влади. Аби не бути голослівним, зауважу, що за 2 роки на придбання медичного обладнання та устаткування спрямовано 50 мільйонів гривень. Це в десятки разів більше, ніж за попередні роки, зазначив голова обласної державної адміністрації. А тепер переходимо до новин, що сталися безпосередньо у районі. Цього тижня під головуванням Юрія Кучерявого відбулось розширене засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва при районній державній адміністрації. Розпочинаючи засідання, очільник району зауважив, що ті кроки, які робляться владою назустріч підприємництву, спрямовані на вирішення питань розвитку бізнесу на території району, але поряд з тим виникає багато важливих питань.
Важливість нашого зібрання обумовлена відповідальністю за виконання плану соціально-економічного розвитку району та соціального захисту жителів Дунаєвеччини. Поповнення бюджету за рахунок виконання податкових зобов'язань, збільшення робочих місць, залучення інвестиційних коштів для розвитку краю в значній мірі залежать від ефективної діяльності суб'єктів господарювання. А досягнення загальної мети залежить від плідної спільної роботи, конструктивного діалогу між бізнес-спільнотою та органами виконавчої влади. По першому питанню порядку денного про детінізацію підприємницької діяльності, шляхи та інструменти легалізації прихованого безробіття інформували заступник начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Дмитро Сусляк та перший заступник начальника міжрайонної державної податкової інспекції Наталія Баранюк. Учасники зібрання розглянули також питання про основні положення закону України про зайнятість населення, ухваленого Верховною Радою України 5 липня поточного року, та про результати роботи щодо впорядкування обліку суб'єктів підприємницької діяльності, які були зареєстровані до 1 липня 2004 року. Не залишилось поза увагу і питання про визначення кандидатур на відзначення кращих підприємців району з нагоди їх свята. Нещодавно президент України Віктор Янукович підписав закон про зайнятість населення. За словами віце-прем'єра Сергія Тігіпка, закон про зайнятість відрізняється комплексним підходом до підвищення рівня працевлаштування українців. Докладніше про новий закон у виступі директора районного центру зайнятості Віктора Мельника.
Закон України про зайнятість населення, який ухвалений Верховною Радою України 5 липня 2012 року та підписаний Президентом України, набирає чинності з 1 січня 2013 року. Законом передбачено, що роботодавцю, який працевлаштовуватиме на новостворені робочі місця молодь, осіб віком від 50 років та інших з числа неконкурентоспроможних громадян на ринку праці, сроком не менше ніж на 2 роки компенсуватимуться витрати, пов'язані зі сплатою єдиного соціального внеску без обмеження у розмірі заробітної плати протягом першого року. Також встановлено, що роботодавець, який протягом року забезпечував створення нових робочих місць та забезпечив виплату заробітної плати у розмірі не нижче трьох мінімальних заробітних плат в наступному році, матиме право на зменшення розміру єдиного соціального внеску на 100%.
У законі передбачено стимулювання місцевої влади до покращення інвестиційного клімату в регіоні, створення нових робочих місць шляхом внесення змін до Бюджетного кодексу України в частині збільшення нормативу відрахування від податку на доходи фізичних осіб, що зараховується до доходів бюджету сіл, селищ, міст районного значення з 25% до 100%. Таким чином, органи місцевої влади будуть зацікавлені в створенні нових робочих місць, розвитку підприємництва на своїх територіальних громадах. Також передбачено, що суб'єкти малого підприємництва, які створюватиме нові робочі місця та працевлаштовуватиме на них безробітних сроком не менше ніж на 2 роки протягом першого року, також отримує щомісячну компенсацію у розмірі мінімального страхового внеску. В законі передбачено для студентів денної форми навчання, як вищих навчальних закладів, так і професійно-технічних училищ, буде запроваджено стажування з відкриттям трудової книжки. Молодим працівникам, які погодилися працювати у сільській місцевості, надаватимуться стартові виплати. Передбачено законом, що особи, які будуть направлені та працевлаштовані в сільській місцевості, чи то вчителем, чи лікарем, чи іншим професіям, спеціальностям, буде надаватися житло безкоштовно і виплачуватися десятикратна мінімальна заробітна плата. В разі, коли молода особа протягом 10 років пропрацює в даній місцевості, житло перейде в її довічне користування. Особи віком від 45 років, які мають страховий стаж більше 15 років, матимуть право на одноразове отримання так званого ваучера на професійне навчання. Законом також передбачено встановити статус безробітного особи, яка не працює, з першого дня звернення до Державної служби зайнятості.
Вже традиційним на Дунаєвеччині напередодні Дня Незалежності України є вшанування кращих колективів та кращих виробничників і представників інтелігенції, які заносяться на районну дошку пошани «Кращі люди Дунаєвеччини». Наступний наш сюжет про колективи, які удостоїлись такої честі. Колектив Слобідко-Рахнівської школи дружній, творчий та цілеспрямований. Педагоги, що тут працюють, докладають чимало зусиль, аби школярі не лише здобували знання, а й творчо розвивалися. Цікаві ідеї та постійний рух вперед – ось кредо колективу. Але хто, як не директор, краще розповість про своїх колег та про роботу школи.
Колектив Слобідорахнівської школи відносно молодий. Цього року ми розпочинаємо 23-й навчальний рік. Школа працює за моделлю школи розвитку творчої особистості. Це й визначає напрямок тієї діяльності, над яким ми працюємо. Це пошук і організація роботи з обдарованими дітьми. В нас в колективі працюють лауреати обласного конкурсу «Вчитель року», це вчитель трудового навчання Кіндрат Ярослав Дмитрович, вчитель фізичного виховання Кучинська Наталя Миколаївна. Виходячи з моделі школи, ми працюємо над тим, щоб забезпечити творчі задатки дітей. Відповідно до цього в школі працює шкільний театр тіней, який відомий не тільки в нас в районі, але й за межами нашої республіки. Щороку учні успішно виступають на різноманітних фестивалях дитячих театрів, конкурсах в Стрийові, в Республіці Польщі. В минулому році на базі нашої школи був створений театр рухів, який був відзначений цього року грамотою обласного управління освіти. Як гурток від будинку школяра на базі школи працює гурток української вишивки, якою керує Кіндрат Ярослав Дмитрович. Вони є учасниками всіх масових заходів, які проводяться на території нашого району та області. Школа вже багато років підряд займає призові місця на районній спартакіаді школярів. Підсумками роботи за минулий рік наш танцювальний колектив посів також призове місце в районі. На конкурсі обласному конкурсі огляду художньої самодіяльності відзначилася сім'я Кучинських. Школа продовжує працювати, впроваджує ті накреслення, які визначені урядом, державою і районним керівництвом. І ми хочемо подякувати за сприяння і допомогу районній адміністрації, відділу освіти районної державної адміністрації та тим меценатам, які підтримують, допомагають школі.
Мальовниче село Михайлівка, де розкинувся старовинний Щепанський парк з унікальними деревами, віднедавна славиться ще однією перлиною – фольклорно-етнографічним колективом «Джерело», котрий був створений при місцевому сільському клубі. Бо хоча колектив молодий, йому близько року, але своєю оригінальністю та творчими здобутками іншим не поступається.
Наш колектив створений досить недавно. Ми лише один рік працюємо. В колективі працюють люди різного, можна сказати, покликання. І домогосподарки, і вчителі, і медики, і ми, працівники культури. Співаємо ми різні пісні. У нас люди досить обдаровані, талановиті. І співаємо і веселі, і жалібні, всякі пісні. Ну, що можна сказати? Я дуже вдячна цим своїм людям за те, що вони підтримують мене Коли треба, в будь-яку хвилину ми можемо зібратися і виступити, і заспівати.
Скажіть, а ви берете участь у якихось конкурсах, фестивалях?
Так, звичайно, ми вже неодноразово приймали участь в районних і в обласних конкурсах. В районному конкурсі ми приймали «Зелена неділя», обласний конкурс то був «Зелена неділя», в районному конкурсі Івана Купала. Приймали в обласному конкурсі фольклорних колективів «Не зміліє народна криниця» також участь. Ну і во всіх конкурсах, які проводить наш відділ культури.
А чому саме джерело?
Ну, воно виникло в наше, це наша назва так якось спонтанно. Ми зібралися просто так. І так, як джерело бурлить, так у нас життя бурлить колектив.
Скажіть, у вас такі оригінальні костюми, це костюми ваших бабусь, мам, можливо, де ви їх взяли, чи ви ж самі їх виготовили?
Ні, це костюми наших бабушок. От, наприклад, мій цей костюм, йому вже, напевне, 100 років, то це ще мої бабки. І так всіх наших цих учасників. Це костюми дуже досить давні. І в нас колись в них на весілля ходили дружки. А в давнину то і всі ходили так по селі. А потім вже все воно як сходило ніби, і люди вже тільки на весілля одягалися в це. Ну, а ми вже його, в нас стало воно як вже візиткою нашого колективу, ця наша форма.
Скажіть, будь ласка, а репертуар ваш? Ви переважно виконуєте пісні, які співали тут, у Михайлівці, чи, можливо, десь там дізнаєтеся в інших селах, чи де ви берете свій репертуар?
Ми переважно з нашого села беремо поки. І співаємо різні, і народні, і фольклорні, ці сільські пісні, і естрадні, всякий репертуар ми.
А чи не думали ви про те, щоб влаштувати якийсь свій концерт у селі, а можливо у районі?
Ну, в районі я не знаю, а от у нас має бути престольний праздник свято села 28 серпня, і ми будемо влаштовувати концерт своїми силами.
Ой, у лузі червона калина, покохала молода дівчина, покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала. Покохала козака, покохала, за що доля їй така, та й не знала. Ой, у лузі червона калина, загубила спокій та дівчина, покохала козака та й до бою, А козак не хоче жити в неволі. Покохала козака та й до болю, а козак не хоче жити в неволі.
Ми звикли, що електроенергія, що подається до наших будинків, є незмінним атрибутом цивілізації і навіть не можемо уявити собі життя без електрики. Навіть коли її вимикають на кілька хвилин, це вносить неабиякий дискомфорт у налагоджений плин життя. Один із кращих колективів цього року став і колектив працівників, які забезпечують нас подачею електроенергії – колектив Дунаєвецького району електричних мереж.
Значить, наша організація Дунаєвецький район електричних мереж, у нас працює штатних біля 130 чоловік, позаштатних зверх 20. Обслуговуємо зверх 2100 кілометрів ліній, з них 700 кілометрів високовольтних, 1500 ліній 0,4 кВт. Значить, обслуговуємо ми 28 тисяч споживачів в нашому районі, побутових споживачів електричної енергії. Ну, займаємося в першу чергу це передачею енергії, продажем енергії. І для цього сформовані відповідні бригади, дільниці. У нас сформований тут колектив на центральній базі, ще є відповідні дільниці в Миньківцях, Миньковецька дільниця, Жванчицька, Смотрицька, які працюють, значить, в такому режимі віддаленому, але це члени нашого колективу і обслуговують ті райони, віддалені окраїни нашого району. Ну, займаємося капітальним ремонтом, технічним обслуговуванням наших ліній. Я вже сказав, скільки їх нараховується, і біля 5000 трансформаторних підстанцій. Ну, колектив кваліфікований, професіонали своєї справи. Звичайно, є в нас і проблеми, тому що багато ліній ще 60-х років, яких вже термін експлуатації вичерпаний, але ми кожен рік стараємося поновлювати, підвищити надійність, якість наших ліній, так, щоб були задоволені наші споживачі. Наші головні постулати в нашій роботі – це споживач, найвища цінність нашої компанії, споживач завжди правий, споживач – головний інвестор, тому що ці кошти, які йдуть за сплату електричної енергії, частина з них йде на відновлення і капітальний ремонт, відновлення цих наших ліній і нашого обладнання.
Щоб напередодні такого свята виділити, я насамперед хотів би сказати гарні слова про наш відділ механізації. Ми якраз знаходимося біля наших механізмів, спеціальні механізми, спеціалізовані. Других організацій району таких механізмів нема. Звичайно, є своя специфіка їх обслуговування, ремонті. Дуже на своєму місці я хочу відмітити нашого механіка по транспорту Мойдал Микола Григорович, який забезпечує майже 30 одиниць цієї техніки, яка кожен день виходить, це серце нашої організації. Ну, працюють бригади, у нас 6 дільниць і одна дільниця оперативно-виїзна бригада, яка круглодобово чергує і займається експлуатацією, займається ремонтом, займається оті дзвінки всі, які приходять, це приходить диспетчерську, і ця бригада займається вдень, вночі, вихідні і круглодобово. І 6 дільниць, які очолюють майстри. Хотілося б відмітити майстра Яскуня, бригада якого це бригада по ремонту підстанції, занесена, його портрет занесений на районну дошку пошани. Багато років, зверх 30 років працює в цій організації, хороший колектив. Ну, як в лікарні хороший хірург всі до нього, так і в нас такий хірург по нашому обладнанню, у нас Микола Яськунь. Хочу відмітити бригаду також Кобилецького Зміньковець, це віддалена бригада, яка ніби керівництво не на очах, поза очами, але надійна, тримає дисципліну і, звичайно, експлуатує ввірені її підстанції і лінії на нормальному режимі. Ну, звичайно, і хотілося відмітити міську бригаду, тому що місто – це наша столиця і, звичайно, надійність електропостачання міста залежить багато настрій наших людей, і всі проводяться в основному торжества в нашому місті, тому бригаду, яку очолює депутат районної ради Володимир Миколайович Радіонов, теж необхідно відмітити, що вони своєю задачею стараються справлятися. Ну, хороші у нас люди і працюють в службі маркетингу і збуту електричної енергії. Дільниці, хотів би відмітити там дільницю Барахтенко, начальник дільниці, його людей, які з місяця в місяць забезпечують 100% оплату за спожиту електричну енергію, як юридичними споживачами, так і побутовими. Контролери у нас такі є, які круглі сутки теж працюють майже, які забезпечують Збереження нашої продукції, це тобто електричної енергії, щоб її не розкрадали, щоб без обліку не споживали. Банкудуй Міша і Надвірняк Ніколай, які, це так умовно ми називаємо група «Беркут», які виїжджають і виловлюють тих, хто ж нечесним шляхом хоче використовувати електричну енергію. Так що колектив наш, як кажуть, обстановка здорова, колектив у нас професіоналів хороший, тому я їм всім бажаю здоров'я, так як і нашим споживачам задоволення від нашої роботи. Дякую за увагу.
Ці люди стоять на сторожі найдорожчого – життя та здоров'я. Вірні клятві Гіппократа, вони у будь-яку хвилину готові прийти на допомогу хворим, віддаючи їм не лише свій професіоналізм та вміння, а й тепло, чуйність та щире серце. Мова про колектив Маківської лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Маківська клінічна лікарня в цьому приміщенні, в якому ми знаходимося, працює з 1978 року, коли її вперше відкрили. Побудував цю лікарню місцевий колгосп для своїх колгоспників. З того часу колектив зміцнів, омолодився. Багато у нас працює ветеранів в лікарні. Гуславський Симон Казимирович, Чижишин Мирослав Євгенійович, Чижишна Галина Володимирівна, Бігусяк Іван Іванович, амбулаторний фельдшер Розенборська Антоніна Степанівна, ну і другі. І в той же час колектив омоложувався. У нас є нові молоді медсестри, які зарекомендували в своїй роботі себе дуже прекрасно і працюють. Значить, лікарня у нас в даний час пройшла реформа в лікарні. Лікарня перейменована амбулаторію загальної практики сімейної медицини з денним стаціонаром 10 ліжок, який постійно працює в нас. На даний час амбулаторія обслуговує населення 7 фельдшерсько-акушерських пунктів з 11 сіл, які входять в 11 сіл, і базове село Маків з населенням 5 тисяч. Всього населення 8,5 тисяч населення обслуговує наша амбулаторія. В цьому році у нас буквально тиждень тому назад заснована в нас пункт швидкої допомоги. Значить, з амбулаторним, з фельдшером, який обслуговує виклики, і шофера, є пункт. Значить, це ще нове для нас, ми будемо працювати над цим питанням. Є труднощі деякі, але я думаю, що ми ці труднощі будемо долати разом з керівництвом району, який нам дуже допомагає в цьому відношенні. От, і я думаю, що населення Макова і навколишніх сіл буде задоволене нашою медичною допомогою. Запевняємо, наш колектив дружній, відповідальний, знає свої обов'язки. Ми будемо старатися все для того, щоб задовольнити всі потреби медичні для нашого населення.
Фермерське господарство «Євроінвест», що знаходиться у селі Міцівці, одне з небагатьох у районі, яке, окрім аграрної діяльності, займається ще й тваринництвом та виробництвом молока. Близько 2 років тому троє підприємців вирішили відновити у селі роботу ферми. І ось на даний час разом з молодняком тут утримується 295 голів великої рогатої худоби, з яких 115 дійних корів. Колектив господарства невеличкий, адже сучасна техніка дає можливість швидко та якісно справлятися зі своїми обов'язками. Але гарні результати, які демонструє товариство «Євроінвест», свідчать про те, що люди тут працьовиті і виконують свої обов'язки дружньо та злагоджено.
Наше господарство одне з наймолодших в районі, яке займається тваринництвом. В нашому господарстві працює 11 працівників. Це доярки, механізатори, ветлікарі і різноробочі. Цього року ми можемо вже і порадіти нашими досягненнями, які ми досягли за цей рік. Це і хороший ми зібрали врожай, і збільшилися надої молока, збільшилося поголів'я і збільшилася у людей заробітна плата. Це ми можемо і похвалитися. У нас дружній дуже колектив, підобралися хороші люди, і доярки, і механізатори, яким я дуже вдячний за їхню працю. <clears throat> І ми зараз плануємо чуть-чуть розширення, плануємо добрати ще механізаторів, бо збільшилося у нас і земля збільшилася, і тваринництво чуть-чуть у нас пішов ріст, і хочемо добрати ще людей. На слідуючий рік ми плануємо збільшити поголів'я до 150 голів дійного стада, збільшити посівні площі, і для цього нам потрібні механізатори. Завдяки нашому колективу наше господарство виходить на збільшення потужності і, звісно, вдячний нашим людям за їхню наполегливу працю, за те, що вони, не покладаючи рук, трудяться зранку до вечора, бо сільське господарство – це специфічне господарство.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня.